В ніч на 18 березня Російська Федерація вчергове влаштувала масовану повітряну атаку України. Під час неї збитий шахед влучив у дах п'ятиповерхівки на території Саксаганського району. Російська армія спрямувала на місто дві хвилі БПЛА. У небі над Криворіжжям бійці ППО знищили два дрони «Камікадзе». Один з них розсипався у повітрі, а його уламки впали на житловий будинок. Бойова частина шахеду пробила дах у під'їзді та залишилася на сходовому майданчику п'ятого поверху. Одним з перших на допомогу сусідам, які могли опинитися у небезпеці, кинувся пан Валентин.
Відбулося вибух і такий струс дома, будинку, струс. Ну і потім евакуація людей. Було задимлення велике, прийшлось людей витягувати. Людина не розуміє, що таке в квартирі дим, внюхався і сидить, і приходилось за шиворот витягувати. Оце так.
18 березня своїм другим днем народження відтепер відзначатимуть пані Олена та її восьмирічний син. Під час повітряної тривоги, дотримуючись правил безпеки, вони перебували у коридорі своєї квартири, у кількох кроках від місця, куди впало російське залізяча.
Коли все почалося, син спав, я ще ні. Началась стрілянина. Я його хватаю, кажу, синок, в коридорі. Ми стоїмо в коридорі, і тут воно гепнуло. Я дивлюся в глазок – пожежа. Думаю, на вулиці щось, коли ні. Мені кричать, у вас криша горить. Я за дитину бігом одягаюся, виходимо, а тут лежить боєголовка не розірвана. Нам потім сказали 40 кілограм тротилу. Нам повезло, що її не розірвало. Ми тут у 2 метрах стояли.
На місці падіння спалахнула пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Крім пошкодженого даху, у під'їзді руйнувань зазнала стеля квартири на п'ятому поверсі, сантехніка та система водовідведення у ній, вікна у двох квартирах, а також електрощитова на першому поверсі.
Для того, щоб робота була більш оперативною, було прийнято рішення не розвертати штаб, а комісія працює прямо на місцях і з управдомом обходить кожну квартиру. Тому відразу, якщо тільки поступає інформація, що потрібно складати акти, ми тут же на місці їх складаємо і тут же на місці ми робимо, скажімо так, збираємо всі пакети документів і надаємо там допомогу.
Першочергове завдання комунальників – полагодити пошкоджений дах, аби захистити оселі від атмосферної вологи. А мешканці пошкодженої квартири отримують від міста грошову допомогу.
Слава Богу, бойова частина не вибухнула, ну лише дира в криші, була пожежа. Головне, люди не постраждали. І я дякую нашим рятувальникам, комунальникам, які оперативно евакуювали людей, розмістили їх в пункті незламності в 72-й школі. Тобто всі екстрені служби спрацювали дуже добре, за це дякую.
Бойову частину безпілотника вивезли та знешкодили сапери. На час проведення робіт рятувальники евакуювали з будинку 28 мешканців. До своїх квартир люди змогли повернутися після другої години ночі. Наразі триває відновлення пошкоджених комунікацій. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.